Якщо гроші потрібні були ще вчора, а сьогодні вже ну вкрай дуже треба, то єдиний вихід для вас – це власний бізнес. Тому що завтра буде ще гірше. А знаєте, чому у вас зараз немає грошей? То я вам дам коротку відповідь. Ви все життя вкладаєте їх в чужий бізнес, тобто тратите, тратите на те, що не приносить ніякого доходу. Тому гроші витрачаються, але не поповнюються. А щоб поповнювались, треба мати власний бізнес і залежати тільки від себе. Тоді вам не потрібно бути залежним від роботодавців, від політики чи економіки країни. Ви вільна людина, ви працюєте на себе. Ви сам собі господар, сам собі режисер, сам собі начальник. Так, це важко, тому що треба що робити? Виходити з зони комфорту, робити те, що ніколи не робив. Але це набагато легше зробити, якщо ти працюєш в команді однодумців, якщо ти приєднаний до тих, хто зацікавлений тобі допомогти. Тож приєднуйся до маркетплейсу LiveGood. Тут клубна система, тут кожен працює сам на себе і швидко заробляє гроші. Саме швидкий заробіток – це або запрошення, або продажі. До речі, на маркетплейсі LiveGood можна бути на повному пасиві і теж отримати, але не зразу. Якщо ви готові чекати пенсію від держави, то почекаєте кілька років на маркетплейсі. Що для цього потрібно зробити? Під відео буде посилання. Заходите безкоштовно, бронюєте своє місце і читаєте інформацію. Вся інформація безкоштовна. Нічого не втрачаєте, якщо подивитесь.